Як тебе звати? Кажи ім'я. Артем. Скільки тобі рочків? Ану, дмухай скільки? Шість. Давай. Давай, давай. Молодець.
Студентки Черкаського національного університету роблять з дітьми з порушенням мовлення спеціальні вправи у ресурсній кімнаті. Простір облаштували в одній з аудиторій вишу. Ресурсна кімната поділена на три зони.
Перша зона – це е, сенсорний куточок, де розміщені саме таке обладнання, сенсорне відповідно, яке емоційно розвантажує дитину, налаштовує її на роботу. Також є ігрова зона і найважливіша зона, на мою думку, це навчально-пізнавальна. Вона в нас поділена на студентський осередок, тобто великий стіл, де займаються студенти, і також саме осередок занять для дітей.
Ресурсна кімната – простір можливостей – проєкт трьох черкаських студенток, які об'єдналися у команду «Інноватор». Свою ідею допомогти дітям з порушенням мовлення змогли реалізувати завдяки глобальній інноваційній програмі «UPSHIFT». У ресурсній кімнаті зі школярами від шести до десяти років займатимуться викладачі вишу. Для студентів цей простір – можливість для підготовки до майбутньої професії.
Ми будемо і створювати власноруч якісь дидакти-, дидактичні матеріали, також будемо допомагати дівчатам організовувати свята для діток, будемо на своїх парах допомагати викладачам готуватися до занять.
Програма «UPSHIFT» допомагає молоді вирішити проблему, з якою вона приходить. Після навчання, написання та захисту свого проєкту команди можуть отримати фінансування на втілення своєї ідеї.
Насправді ефект від невеличкого проекту «UPSHIFT» молодих людей може бути набагато більший завдяки тому, що вони не просто реалізують ту програму, яку вони хочуть, а вони створюють на себе середовище, яке прагне змін і йде до цих змін на краще.
Програма «UPSHIFT» в Україні діє п'ять років. За цей час участь у ній взяли понад дев'ятсот молодіжних команд, які втілили майже вісімсот власних ідей.